Друзі, всім привіт! Знову на моєму каналі. В минулому відео я запитувався, чи зняти інструмент, який, яким я користуюся для авторозборки. Як бачите, машин в мене немало. І це все потрібно розбирати. Хочу показати, чим я користуюся. І хочу показати, з чого я починав, до чого дійшов і ще що планую закупити. От така велика трошки кількість інструменту. Я б сказав, що це не є все, що я маю. Там ще, ну, є різні теж ключі накидні я вже сюди не приносив. І так багато різного ще не приносив, але це є основні інструмент, яким я користуюся практично кожного дня. І хотів би вам розказати, що для чого і чи він вам потрібен. А починав я ось такого набору. Це є польський набор. Перший раз я поїхавши в Польщу, я собі його привіз. Ось така фірма. Він невеликий, на дев'яносто чотири предмета. Ну, для початку, так як я мав тільки тоді Жигуля, дев'ятку, для розбору, для розбору там відремонтувати щось, його хватало. Пізніше там ще якісь накидні ключі купив. Ну, коли почав першу розборку, буквально ну, півроку, рік часу я користувався цим набором. Цього набору дуже не хватає і тут дуже мало чого е, немає в ньому. А саме, для того, щоб розбирати автомобілі, мені доводилося по три рази ходити в гараж, приносити інструмент. І зараз покажу вам, чому так було. Ну і також, як кажуть, молоток і зубило. Ну, це були мої перші ключі. Кажу, для самого початку їх хватає. Там одну машину розібрати, свою відремонтувати, їх хватає з головою. Но щоб займатися кожного дня розборкою, цього інструменту бракує. Після рік року мучень я собі купив вже кращий набір. А так, кращий набір це я купив собі ось такий джі ем. Е, чим він кращий? Ну, ще є мінуса і в цього набору, тим, що накидні ключі є. Це досить великий плюс, через те, що не йде ще один раз нести комплект накидних ключів. Вони вже є тут. І деколи тріщоткою крутиш, потрібно підложити накидний, щоб гайка не прокручувалася. Великий плюс. Також от є, наприклад, такі зірочки. Е, був такий момент, люди приїхали за головкою, і в мене тупо в наборі, не, ну, в таких наборах не було зірочок. Ми вже думали, вже все, вони хотіли їхати. Аж тоді в наборі побачив цю зірочку на Е шістдесят, на Т шістдесят. І вона мені дуже допомогла заробити і продати головку.
Головка з Ford Focus. Фокуса, там, Mondeo. Також, дивіться, є такий ряд ще таких головок, зірочок, що також не потрібно от ходити за таким набором, який в мене є, пізніше покажу. Е, вже у нас з'являється середня трещотка, якої нема в цьому комплекті. Також подовжувач вже на середню трещотку і головки під середню трещоточку також йдуть. Е, немає, ні, там викрутка, а, такої викрутки немає. Також в тому наборі, що от появилося багато зірочок, які я дуже часто користуюся. Вже не йду спеціально по фігурну отвертку, вже деякі загубилися. А звідси витягнув собі от в таку отверточку, воно всередину заходить і все. Ви маєте. Оп. Також є ще маленькі зірочки. І от також такий переходник дуже удобний з великої трещотки. Зараз фокусую. Що можна з великої трещотки от таку зірочку надіти. В таких маленьких немає такої функції. Е, також мені бракує ще ось таких кліщів. Ну, в деяких наборах є. І молоточка, якби ще тут був. Тут є такий набор з молотком і такими кліщами. Ну, би, якби вони тут були постійно, це би було ще краще. Ось такі плюси і мінуса такого набору. Також питання з домкратами. Домкратами питання, цей домкрат великий я купив цю його весни. Домкрат відслужив півроку. І хочу зараз вам показати мінус такого домкрату. Спочатку я користувався цим ручним, так як я в такій місцевості, де домкрат, коли дощ, він просто залазить в землю. Куплений ось такий домкрат. Він недорогий, тоді коштував досить надійний, класний домкрат. Але є мінус, якщо ви займаєтеся розборкою, оця площа дотику дуже маленька. І якщо машина гнила, то цей домкрат залазить в середину. Він також малу площу має знизу, і на моєму, моєму городі, на такій землі, він також провалюється в землю і машини не піднімає. Домкрат непоганий. Тоді я прийняв рішення купити ось такий, вже більш професійний, він десь коштував тоді в районі двох тисяч. Мінус такого домкрату оцей шток. Він дуже слабенький, пропрацював в мене півроку, вже почав опускати сам. Коротше, такий домкрат не рекомендую, ліпше взяти за п'ять-шість тисяч, але вже на два циліндра, більш професійний. І також з тим домкратом я був заказав ось такі тримачі.
Штука дуже класна, щоб не надіятися на самий домкрат. Оп, підняли, машина стоїть на них, потім піддомкратили, опустили. Ну, штука дуже класна. Рекомендую всім. Можна зварити і самому. Ну, я купив. Також нам потрібні деколи ось такі кліщі. Є гайки, які не відкручуються, і потрібно такими кліщами їх зажимати. Ну, це рідко, але деколи, деколи потрібно, такий як рульовий наконечник, викрутити ним рульову тягу. Монтіровочки, само собою, йдуть. Деколи підважити, щось підняти, піднатиснути, вибити, без монтіровочок і лома ніяк. Це вже було в минулому відео. Використовую для вирізки, щоб вирізати скло в машинах. Також тут йде ще струна. Це вже було відео, можете подивитися на каналі. Добре, тоді переходимо до ударних гайковертів. Так як я практично кожного дня відкручую, руками крутити, тріщотками, тріщотки ламаються, вже не було сил. Після цього я прийняв рішення купити гайковерт. Вибирав я між електричними, нашими, там Дніпро М, Дніпро М взагалі там туфта, він мало що викручує. Вибрав я Девольт. Але Девольт в нас ось такий, це найсильніший, це вісімсот дев'яносто дев'ятий. Девольтом я дуже довольний, відео теж є на каналі. Ну, машина взагалі бомбезна, вириває болти, гайки. Е, також я взяв сильнішу батарею до нього. Е, привезений він був з Польщі мені. Тушка мені обійшлася тоді в районі шести тисяч. Ну, це мужик привіз собі, там щось не працював. Ну, якщо новий брати, там в районі дев'яти виходило з Польщі, якщо привезти е, новий. Ну, у нас беушний дев'ять тисяч продавали. Е, батарея також тут в районі трьох з чимось мені обійшлася. У них дорогі батареї. Ця батарея хороша, шістерка, дуже довго тримає, практично тиждень. Ну, гайковерт гайковертом, але звичайними головками довго не покрутити. І мені довелося заказати ось такі ударні головки. Ну, така фірма. Е, ну, головки ударні, вони дуже рідко ламаються. От я вже загубив одну, ними досить довго. Самі ходові це тринадцять, тринадцять, чотирнадцять і сімнадцять, ну там дев'ятнадцять деколи. Ну, переважно ось такі, бачите, самі ходові вони більш стерті. Це, напевно, що дев'ятнадцята, це сімнадцята, це тринадцята. Самі більш ходові вони стерті. Ну, після того, як я купив цей гайковерт, ну, життя і комфорт розборки зовсім помінялося. Набагато комфортніше стало розбирати.
швидше. Ну, тільки ключ з другої сторони підложив, пістолетом вдарив, викрутив і все, вже маєте зняту запчастину. Так пшикаєш, натискаєш, прокручується, мучишся, ламаєш тришотки. Ну, без гайковерта життя дуже важке. Якщо ви хочете професійно займатися розборкою, гайковерт вам, ну, колись ви дійдете до цього. Ще є Milwaukee, ну Milwaukee ще дорожчий, але він ще кращий. В Девольтах є от проблема з цим батареєм. Вона в мене ще не випадає, але в подальшому така проблема може бути і треба буде купити ще одну батарею. А так взагалі безподобна річ. Е, Добре, ми розібралися з цим. Е, також прийшла була у нас зима і блекаути. Е, болгарку я маю. Зараз покажу. Ось такі електричні болгарки. Це я різав плитку, то я поставив такий круг. Е, ну, звичайно, нам потрібна маленька болгарка, це сто процентів. Довго я різав маленьку болгарку машини, ну, щоб машини розрізати, потрібна велика болгарка. Ну, дві чи три машини я розрізав маленьку. Зрозумів, що це неудобно. Машину треба розрубувати, довго мучитися. Ну, прийняв рішення купити велику. З великом стало набагато краще, але все рівно велика не, вс- не всюди дорізає. Хочу ще попробувати сабельну пилу. Ну, там також дорогі полотна. Не знаю, побачу, чи буду брав, не буду брав. Брав фірму Д В Т, просто прийшов у нас в магазині, не брав ні макіти, нічого. Та й користуюся нею не дуже часто. Д В Т непогана фірма. Це Дніпро М. Теж класна. Користуюся вже, не знаю, років шість, нею сім. Тільки щотки раз міняв. Ну, прийшла зима, почали відключати світло. І часто буває, що ви розбираєте машину, ну там один болтик не відкручується. Щось не годні також, ну, буквально там дві секунди відрізати потрібно. А щоб от дотягнутися там, не знаю, самий кінець, потрібно кидати три переноски, з'єднувати це все, тягнути провода, щоб, ну, за секунду відрізати там один болтик. Для цього я прийняв рішення купити болгарку акумуляторну Дніпро М. Брав я вже з сильніших болгарок, ті маленькі, простіші я не брав. Брав таку вже сильнішу модель. Була тоді акція. Коротше, за десять тисяч я взяв е, шуруповерт. Шуруповерт в нашій справі він не є такий важливий, але деколи потрібно висверлити якісь точки.
Висверлити якийсь усилитель, і без хорошого шуруповерта нам не обійтися. Брав я також цю сильнішу модель ес двісті, фокусує, ес двісті бі ес. Ну, вони йшли разом по акції, і батарея четверочка. Батарейка, зразу можу сказати, батарейка тут слабенька, на болгарку вона дуже слабенька. Якщо на болгарку, то треба брати шістерку. Ну, на шуруповерт там і двойки хватає. Ну, на болгарку треба сильнішу або дві брати. Ось такий. Ну, деколи і треба якісь шурупи викрутити. Наприклад, часто в підкрильниках є, що шуруп закручений, і такою отверткою ви просто не, ну, немає сили його прокрутити. А шуруповерт він більше має і нижчі обороти, чик, прокрутили і все. І у вас вже викручений шуруп. Ось такий у мене Дніпро М інструмент. Брав через те, що є сервіси і все є на місці. Можна повернути. Міг теж брати Девольт, болгарку і шуруповерт, ну там виходило ще не десять, вже виходило поверх двадцяти. Добре, переходимо до наступного. А наступний інструмент — це у нас е, такі зірочки торсові. Е, ну, ви скажете, в такому комплекті ж в мене є, але в мене тоді не було. Але є такі моменти, що е, от бачите, там вона тоненька, ну, маленька, а ця довга. І потрібно деколи довгої. І вони такі досить непогані. Брав ця фірма Intervolt. Ну, я б не сказав, що вони такі мега там якісні. Ну, шістсот чи сімсот гривень така пачечка. Там раз в рік їх міняти. Пачку викинув, купив другу. Оце все, що в мене лишилося, ну, певно, за півтора року чи за два. Деякі ламаються, деякі губляться, деякі просто там прокручуються. Ну, це взагалі не звідси, напевно, я знайшов, а ні, ось звідси зверху. Е, як сказати, ну, саме частіше то злизані ось такі самі ходові. Бачите, вона вже прокручена. Ця маленька також скручена. Ну, непоганий інструмент, довольний, користуюся. Також довго таким не користувався, звичайною викруткою плоскою. Е, зайшов в магазин. Вона коштувала тоді щось сто з чимось гривень, під двісті гривень. Е, класна штука для того, щоб витягувати кліпси. Деколи є пластик такий, що йде внутрішня кліпса. Е, ці пластикові, що там продаються, щоб витягувати кліпси, це параша повна. Нею можна деколи і підрубати, і деколи можна і метал підрубати, якщо потрібно стукнути зверху. Ну, запхали пластик, Так під, підважили і все, можна відірвати нею. Класна штука, дуже потрібна. Е, так, ще один набор. Скоріше, в мене не було цього набору, не було зірочок. А в Volkswagen, Opel'ах часто йдуть ось такі, ну та і в Фордах, в багатьох машинах йдуть зірочки. І без зірочок тут просто дуже важко. Мусив купити такий набор зірочок, він також Інтервольт. Заказував їх в інтернеті, певно, разом з цим набором. Їх тут скільки? дев'ять штучок. Від Е десять до Е двадцять чотири. Ну, Е двадцять чотири ніколи практично не користувався. Ну, от цими меншими то я користувався. Також потрібний інструмент для розбору. Е, коли я розбирав копійку, поняв, що мені потрібна ударна отвертка. Ударна отвертка рідко, дуже рідко нею користуюся, але є такі моменти, що е, гаючки не, ну, такі от, як петлі в Жигулях, вони прикручуються ось такими, ну, прості, типу, як під шуруп. І коли ви пробуєте його відкрутити, він злизується. Берете ударну отвертку, цю насадочку, і просто її так прокручуєте, і ну, молотком б'єте по ній. Вона робить так пружин, пружина всередині прокручує, і дуже часто викручував такі болтики, які не вийшло викручувати, ну, звичайною отверткою чи трещоткою. Досить потрібна річ. Хоча рідко, але мітко вона потрібна. Переходимо вже до менш потрібних, але також часто користуюся. Ну, жабка це взагалі це святе. Е, всі патрубки, якісь болтики, хомути, особливо швидкозажимні. Це все знімалося ось такою жабкою. Жабка тут взагалі топ. Я взагалі треба її буде поміняти, бо їй вже має куча років, а зуби вже стерлися в ній. А зубки вже тут не дуже. Е, так, ще без чого на розборці неможливо обійтися, це без такого воротка. Вороток, е, ну, берете подовжувач, чи колеса зірвати. Вже один такий зламав. Сам не вірю, що зламав, але зламав. Був трошки довший. Для коліс, для болтів, для, ну, взагалі важкодоступних. Можна ще собі такий довший мати, теж би був потрібен. Але який є. Для важкодоступних місць, для зриву. Ну, класна штука, мусить обов'язково бути в кожного. Е, тепер, що я прикупив, ну, не стільки воно і було потрібне. Просто я давно хотів, собі прикупив ось такий ключ. Слабінка їх, то що вони ось тут ламаються. Я не брав також крутої фірми, взяв Інтервольт. Можливо, запропонує мені ця фірма якусь рекламу колись. Багато інструменту взяв. Ну, інструмент непоганий.
Ціна, якість. Ну, ще поки не зламав цього. Стараюся ним не користуватися, хіба дуже вже в потрібних місцях, щоб не зламати просто цю їхню голову слабеньку. Ну, рідко, ну, деколи треба такого довшого. Е, сйомник. Сйомник я пробував ним знімати дворники, не вийшло. Є спеціальний ключ для того, щоб знімати дворники. Дворники часто закисають і дуже важко їх зняти. Ну, пробував, ну, він більше для підшипників, щоб випресовувати. Ну, най собі лежить. І також ось ще для шарових. Це також, ну, буквально два рази вже ним користувався. Перше використовував таку вилку, вилку забив, вибив. Ну, якщо ви свою машину ремонтуєте, то просто жалко вибивати пильники, пильники після вилки, типу вже все, мусор. Використовую ось такий. Це також, напевно, інтервольт. Ні, це не інтервольт, але штука дуже прикольна. У мене в Пассаті рычаг йде один, що палець йде тако, так як тут догори. І, ну, зверху його дуже важко вибити. Цим штуком просто підпихаєте, накрутите оцей болт, і воно витискає догори рульовий наконечник чи шарову. Ну, досить, досить швидко і просто воно знімає. Ось такий в мене інструмент. Це не все, що потрібно. Можливо, на другий рік ще куплю, хто знає цього, щоб піднімати мотори, не гуся, як він правильно називається, вже забув, напишіть в коментарях. Е, журавель, от, журавля куплю, щоб піднімати мотори, також потрібно. І хочу домкрат цього року ще купити трошки сильніший, бо цей вже не дуже. Ну, ось такий набор ключів, такий набор інструменту, щоб менш-більш комфортно працювати з машинами. Через те, що ви не працюєте один раз, там в один вечір собі зняли, замінили шарову і все, ви їздите там місяць, півроку. А я працюю з машинами практично так, як на станції. Кожного дня потрібно щось комусь знімати. І для цього потрібно мати чим знімати, щоб ви не мучилися, не пихтіли і не страдали і думали, на що воно мені, а просто принесли потрібен інструмент, одне відкручується болт трещоткою. Я пішов, взяв девольт, ударну головку, дві секунди болт відкручений, запчастину зняв, відправив, заробив. Так, потрібно вкластися. Вклався я в цей, ну тут вже практично поверх тисячі доларів. Е, а ще плюс машина, лафети. Це я вже в наступному відео знімлю. Для доставки, що потрібно на розборку.
Напишіть в коментарях, чи зняти відео, чим я доставляю, лафети, обзор лафет, обзор, чим ну, я тягаю ці всі машини. Також річ потрібна для розборки. Також де продавати, місце, де тримати, і покажу свій склад. Якщо кому було відео інтересне, поставте лайк. А чекайте наступної серії. Скоро вийде нові серії про нові машини і про розборку.